Зберігайте тишу.
Наша правова, не правова, а психологічний критерій – це висновок про те, що людина була в дуже чи не дуже афективному стані. Якщо ми пишемо дуже афективний стан, критерії я не буду зараз перелічувати, це не буде непрофесійно, то далі суд може робити, що хоче. Наскільки я знаю, у суда є інші правові критерії, там протиправна поведінка потерпілого, там щось, ну, не буду лізти. Але ми оцінюємо ступень збудження, ступень контрольованості. Як ми це назвемо з точки зору його походження, буде це стресовий стан, значна напруга, значне збудження, це вже наша справа. Але в кінці ми маємо написати, чи може він розглядатися як психологічна підстава для подальшої кваліфікації судом, чи не може, в залежності від ступеню вираженості. Ми не визначаємо або сильне хвилювання, або афект. Це не наше. Це щось вам хтось там напутав, щось, не знаю, що там було.
От не потрібно розказувати, що мені хтось напутав. Ви за своє відповідаєте.
Ні, ну щось, да, добре, добре, згодна.
Ні, давайте ви не будете в правову сферу лізти, тому що ви тут не фахівець. Є постанова Верховного суду, і не потрібно розказувати, що Верховний суд тут щось не розуміє.
Прохання
Ви за своє відповідаєте.
Князєв казав, що голова Верховного суду цю постанову підписував.
Скажіть мені, будь ласка, ви вважаєте, з того, що ви зараз відповіли мені, ви вважаєте, що якщо людина не була в стані афекту, вона не може бути в стані іншому, наприклад, сильного душевного хвилювання або інших станів, які могли впливати на його поведінку. Так ви вважаєте?
Для цього ми з вами маємо визначити, що ви підрозуміваєте під станом афекту. Я під станом афекту підрозуміваю будь-які емоційні стани напруги, збудження, стресу, фрустрації, кумулятивні і так далі, які досягають такого ступеню вираженості, що потім суд буде їх визначати як...
Я вас не про це спитала. Я вас не про це спитала.
Будь ласка, не переривайте.
Уважно послухайте моє запитання. Я ще раз його повторю. Ну, вона ж не відповідає.
Є.
Я це не питаю, це не потрібно ні мені, ні суду, що вона відповідає.
Що знає, то відповідає.
Я це не спитала в неї, що вона відповідає.
Як знає, то
Я повторю своє запитання. Ви кожен раз намагаєтесь і суду нав'язати думку, і нам нав'язати всім думку, що якщо людина не була в стані афекта, то все. І немає інших станів.
Ні, не все.
Я вас зараз питаю, ви як фахівець вважаєте, що якщо людина не була в стані ефекту, то у нее не афекту, вибачаюсь, афекту, то в неї не може бути інших станів, або сильного душевного хвилювання, або якихось інших, які можуть впливати на її поведінку, в тому числі на скоєння кримінального правопорушення. Так чи ні?
Тобто ви під станом сильного душевного хвилювання маєте будь-яку емоційну напругу, яка виникає в будь-якому конфлікті.
Ви так вважаєте?
Можуть бути стани емоційної напруги, збудження, стресові стани, тільки не сильне душевне хвилювання, бо це правова категорія.
Емоційні стани будь-якого пошибу, які можуть досягати, а можуть не досягати афективної глибини. Але вони також впливають на поведінку таку, як вона стає імпульсивною, збудженою і так далі.
Нарешті.
Все це я
Нарешті, тобто це не тільки стан афекту, про що ви так довго нам намагалися нав'язати.
розказую. Якщо стан...
Дякую, що ви так відповіли. Дякую.
Будь ласка, давайте в раціональне русло спрямуємо.
Якщо... Да.
І ще запитання є?
Да. Дякую.
Ну, так.
Ставте, будь ласка, запитання.
Ваша честь, я все, що хотіла почути, я почула.
Є.
Трогать оператора, мене так бісить.
Я сподіваюся, суд це почув.
Просто интересно, що Михайло забирає.
Обвинувачений. Чи є у вас запитання? Немає? Прокурору. Запитання до експерта немає?
Да. Ганна Володимирівна, чи достатньо вам було наданих на експертизу даних для надання висновку?
Ну, скільки сторінок висновку, думаю, да,
Світлана Володимирівна.
Світлана, перепрошую.
ну, немає значення. Я вважаю, що достатньо, але якщо відкрилися нові обставини, які ми не врахували, то,
Чи спілкувалися ви безпосередньо з Остаповичем Андрієм під час проведення експертизи?
Я собі тут вдягнута, я вже зажарилася.
ну, звичайно, навіть дата є. Дата спілкування 14 червня 2022.
Дякую. Чи заявляли ви клопотання до слідчого про надання додаткових матеріалів для проведення експертизи?
Особисто я не заявляла, якщо експерт-психіатр заявляв, то тут має бути, що він заявляв. Я не бачу. Йому надали зразу дуже багато медичної інформації.
Дякую, немає більше.
Запитань немає? Остапович, будь ласка, скажіть, тут підніміться, будь ласка. Весь час поверталися учасники до того, чи ви були в стані алкогольного сп'яніння на час тих подій.
Ні, ваша честь, я не був в стані алкогольного сп'яніння, тому що працівники поліції в райвідділі, ну, райвідділ, куди мене привезли, принесли спочатку один драгер, вони самі тобто, думали, що щось драгер.
Питання не в тому, чи виявили у вас, чи не виявили. Питання, чи вживали ви алкоголь в той
Ні, ні, я не вживав спиртних.
Не вживали. Зрозуміло.
Так що експертиза ліпова.
Ви хочете взяти участь в обговоренні?
Угу.
Ні, ми не оцінювали цей стан.
Будь ласка, можете покинути зал і обговорити між собою. Добре?
Я можу відповісти, тому що ми взагалі не відповідали на питання емоційного стану.
Так, будь ласка.
Воно не ставилося, ми його не оцінювали. Але виходячи з тих даних,
Суду відповідайте, будь ласка.
що були у мене на той час, я би відповіла теоретично, от так, як я вже сказала.
Зрозуміло. Ще запитання будуть учасників?
Ні, до цього немає.
Так, ну, поки тут експерт присутній, суд оголосить відповідь. Направлявся лист до експертної установи Інституту судової психіатрії. Надійшла відповідь від його керівника. Так. Повідомив інститут повідомив, що нам отримано повістки про виклик до суду експерта Колесника Романа Григоровича Линник Світлани Володимирівни. Повідомляю, що експерт Линник Світлана Володимирівна повно підтримує висновок судово-психіатричного експерта, однак в зв'язку з тим, що прибула експерт, да.
Да, я прибула, закінчила.
Що стосується експерта Колесника, експерт Колесник Роман Григорович звільнився та на теперішній час в штаті інституту не числиться, тобто не є співробітником інституту. Ну, судячи з тих запитань, які сторона захисту, ініціатор призначення експертизи поставила, це запитання більш стосується, чи в основному стосується питання експерта-психолога.
Угу. Угу.
Так? Так. Зрозуміло. Все, дякую, що ви прибули. Візьміть своє посвідчення.
Дякую.
Так, за клопотанням сторони захисту мало бути допитані, сторона захисту мала забезпечити прибуття свідків захисту.
Так.
Будь ласка, чи вдалося?
Угу. А ваша честь, я прошу долучити до матеріалів справи. Я виконала все, що я могла тільки виконати. Я нагадаю, що ми викликали два свідки, які знаходяться зараз на службі в Збройних силах України. Були видані повістки на обидвох свідків. Мій колега їх отримав і направив ці повістки до командира сухопутних військ Збройних сил України.
Та я бачу.
Суд отримав від командира сухопутних Збройних сил України, що ці свідки мають викликатися, вони там не знаходяться, мають викликатися через Генеральний штаб. Я отримала додатково повістки на цих свідків із супровідним листом на Генеральний штаб Збройних сил України 12 січня 2024 року я направила ці повістки. Супровідний лист я долучаю про направлення цих повісток. Долучаю також до цього супроводного листа копії квитанцій поштових, що направила.
Повістки на сьогоднішнє засідання? Повістки на сьогоднішнє засідання?
І А?
Повістки на сьогоднішнє засідання?
На сьогоднішнє, да.
Повістки. Ну, не прибули.
І вчора я отримала, нарешті вчора я отримала рекомендоване повідомлення з пошти, що сухопутний штаб їх отримав 19.01. Жодної відповіді, я так розумію, ні суд, ні ми, ні я на свій супровідний лист не отримала. Тому я прошу суд повторити виклик, можливо, вони нам хоч щось, якусь відповідь нададуть, тому що перші сухопутні війська Збройних сил надавали.
Зрозуміло. Передавайте, будь ласка, це питання суд вирішить.
Да, я прошу долучити, що я все виконала, але ми не знаємо поки інформації ніякої.
Долучається до матеріалів провадження. Повістки маючи дату. Суд обговорив на місці це питання, підготує повістки. Дата буде більш віддаленою, щоб
Да, щоб ми щось могли вплинути.
свідки мали фактичну можливість прибути у судове засідання, якщо так.
Да, фактично ми могли. Де вони, як вони, що, звідки їх там.
Перед завершенням судового розгляду чи будуть якісь клопотання, заяви учасників, прокурор?
Так, ваша честь, є клопотання про продовження запобіжного заходу, оскільки спливає строк тримання під вартою Андрія Степановича. Тому стороні захисту вручено клопотання.
Будь ласка, нарушуйте ваше право.
Ризики того, що перебуваючи під вартою Андрій Степанович може ухилитися від суду, незаконно впливати на свідків сторони захисту, перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином, а також чинити інші кримінальні правопорушення не зменшилися, продовжують існувати. Злочин є особливо тяжкий, передбачено покарання виключно позбавлення волі. Негативний суспільний резонанс. Тому прошу продовжити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 60 днів без визначення розміру застави. Дякую.
Так. Сторона захисту, будь ласка, вам слово. З приводу клопотання.
Ваша честь. А ваша честь, ми категорично заперечуємо проти задоволення даного клопотання. А я прошу врахувати суд наступне. Вже дуже тривалий термін наш підзахисний знаходиться в умовах неволі, в той час, коли його вина ще не доведена, невідомо, чи буде доведена, невідомо, які в нас будуть наслідки закінчення цього кримінального провадження, враховуючи, що в нас був напад на військового, враховуючи, що зовсім по-іншому кваліфікована ця стаття, враховуючи, що нам ще, напевно, предстоять експертизи, враховуючи, що сьогодні нам які пояснення надала експерт, а людина без вироку суду вже тривалий термін знаходиться, фактично відбуває покарання, в той час, коли покарання ще їй не призначено. Крім того, подаючи клопотання про продовження запобіжного заходу, прокуратура має дотриматись вимог Кримінально-процесуального кодексу. А саме саме клопотання має бути у відповідній формі. І ця форма клопотання про продовження запобіжного заходу, вона відрізняється від форми клопотання про обрання запобіжного заходу. З того, що я побачила, я отримала це клопотання, і з того, що я побачила, це клопотання фактично у формі про обрання запобіжного заходу. Тому що тут перераховані ризики, які існують достатньо у відповідності до статті 177 Кримінального процесуального України. І після перерахування цих висновок прокурор просить продовжити запобіжний захід. Між тим, в цьому клопотанні немає жодного слова про те, Наскільки зменшились чи ризики, чи зменшились вони, чи не зменшились? Наскільки можна застосувати інші запобіжні заходи, які можуть забезпечити виконання моїм підзахисним покладених на нього обов'язків Кримінальним процесуальним кодексом. А між тим, обставини за цей час значно змінилися. Тому що на початку при обранні запобіжного заходу дійсно обставини були інші. Не були допитані потерпілі, не були допитані свідки, не були досліджені матеріали справи. Зараз ця стадія судового провадження в нас по цій кримінальній справі вже позаду. У нас допитані всі потерпілі, тому на них вплинути вже неможливо. Ну, який сенс, вони вже допитані. А в нас допитані майже всі свідки, крім двох, яких ми не можемо ніяк знайти, вони проходять службу, і якщо їх не може знайти суд, ми їх не можемо знайти, то уж точно наш підзахисний вплинути на них не зможе, бо вони знаходяться десь далеко і проходять службу, ми навіть не можемо досі з'ясувати, де ж. В нас досліджені матеріали справи, тому їх неможливо вже знищити, спотворити або щось таке з ними зробити. Тому обставини дуже суттєво змінилися. І враховуючи зміну цих обставин, я вважаю, можна розглянути зміну запобіжного заходу. Тим паче, що під вартою тримається мій підзахисний тільки на підставі того, що тяжкость злочину, 115 стаття. Але практика Верховного суду, практика Європейського суду з прав людини говорить про те, що не може бути підставою тільки тяжкість злочину. Я, до речі, тут нещодавно, не в цьому кримінальному провадженні, в іншому, яке мене відбувається в місті Харкові, зробила аналіз. Там також в мене тяжка стаття, зробила аналіз. Скільки за останній рік було по тяжким статтям, по 115 і по статті, я взяла дві статті, 115 розбій, де великі сроки покарання, скільки було застосовано запобіжних заходів, не пов'язаних з триманням під вартою, і чи були порушення після цього Кримінально-процесуального кодексу. Так от з'ясувалося, що процент або зміни запобіжного заходу, або застосування більш м'якого складає більше 50%. І тільки два випадки, коли були порушені процесуальні норми. Це вам така статистика, і я не бачу підстав тримати людину зараз, коли в нас вже така стадія кримінального процесу, надалі тримати людину під вартою. Я думаю, домашній арешт засобом контролю. Якщо людина шаг ліво, шаг право, засоб контролю про це сповістить правоохоронні органи, вони своєчасно застосують якісь там запобіжні заходи для того, щоб людина не ухилялася від судового слідства. Ну, а тим паче я читаю сам текст, ну навіть вже не цікаво це повторювати, текст один і той же із засідання в засідання про продовження запобіжного заходу, з тими ж непристойними фразами, що мій підзахисний може впливати на потерпілих Бойка ЯГ, Тугая НО. Ну як впливати? Ну, проживають в іншому населеному пункті, навіть якщо він буде під домашнім арештом. Ну, допитані в судовому засіданні все, що можна сказати, сказали. Навіщо на них впливати? Ну, навіть цілі немає на них впливати. Ну, це ж ніяк не допоможе ні кримінальному процесу, ні обранню запобіжного заходу, ні зміні, ні пом'якшенню або покарання, або чомусь іншому. І по всім іншим пунктам тут те саме, що може скоювати інше кримінальне правопорушення, тому що він був судимий. Ну зачекайте, ну він був судимий дуже багато років тому. По статті, яка взагалі ніякого відношення не має до того, що ми сьогодні розглядаємо. Там, ну, пропали якісь железяки на желізній дорозі. Ну, крадіжку цю йому там не доглядив, чи працював він там. Ну, щось там відбулося, недостача якась. Повісили на нього цю недостачу. Винен він це не винен, я не знаю, я в тому кримінальному провадженні участі не брала, але яке це відношення має до зараз, коли пройшло так багато років, коли ми розглядаємо зовсім інший склад злочину, яке це відношення має? Та ніякого. І так по всіх пунктах 3, і пункт 3, пункт 4, пункт 5, які перераховані, навіть не буду це повторювати. Я вважаю, що є всі підстави зараз для зміни запобіжного заходу, враховуючи ту стадію кримінального провадження і судового розгляду, на якій ми зараз знаходимося.
Зрозуміло.
Прошу застосувати більш м'який, не пов'язаний з триманням під вартою, або обрати альтернативний засіб застави.
Дякую. Так. Добре. Так, захисник Макаров.
Шановний суд, я не дуже буду повторюватися те, що вже мої колеги сказав дуже ґрунтовно. От. А щодо, от єдине, щодо переховуватися від суду, то сам той факт, що він нікуди не тікав після вчинення діянь своїх, нікуди не втікав, добровільно здався правоохоронним органам.
Чекайте. Так, в залі, будь ласка, вам поговорити потрібно? Будь ласка, вийдете.
А ці люди постійно матюкаються і ображають всіх.
І обзиваються.
Суд робить зауваження. Будете порушувати порядок, будете...
Можна? Мені поступили погрози оттуда.
Присядьте, будь ласка.
Або я зараз викликаю СОК, або ви зафіксуєте.
Так, будь ласка, без шантажу. Обійдіться.
Що значить без шантажу? Нас погрожують.
Мені погрози вже поступили.
Це ОПГ сидить.
Ось.
Добре.
Їм треба експертиза від психіатра.
Вони, ні, так вони кричать, щоб здохли, матюкаються.
Так, зачекайте, зачекайте, будь ласка.
Ну це ж невозможно, неадекватні люди.
Значить, якщо учасники присутні, чи не учасники, а особи, які присутні в залі, не будуть підкорятися розпорядженням головуючого, суд закриє судове засідання, тобто продовжить розгляд у закритому судовому засіданні. Захист закінчує, будь ласка.
Ось. То я про те, що він добровільно здався правоохоронним органам, ніде не тікав, ніде не пробував ухилитися від відповідальності.
Продовжуйте.
Так що оце все решта, ну, це, скажімо так, от щоб написати, щоб щось написати. От. Але хотів би ще, власне, про те, що не говорила моя колега, яка все ґрунтувала, я хотів би звернути увагу про виконання обвинуваченим своїх посадових обов'язків. А посадові обов'язки обвинуваченого затверджено постановою Кабінету міністрів від 10 жовтня 2018 року номер 828. Називається «Порядок застосування зброї і бойової техніки з'єднанням військовими частинами і підрозділами Збройних сил під час виконання ними завдань щодо відсічі збройної агресії проти України». Зачитаю. Пункт 4. З'єднання військової частини, підрозділи і військовослужбовці Збройних сил, залучені до виконання завдань щодо відсічі збройної агресії проти України, а також під час здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії мають право застосовувати зброю та бойову техніку з дотриманням принципів, викладених у пункті 3 цього порядку. Мають право застосовувати зброю. Значить, це питання тут, що вони мають право, це вичерпано. От. Питання інше, чи він перевищив у пункті ті, чи він перевищив ті
Повноваження.
повноваження, що написані у пункті 3, чи ні, це вже інша справа, суд має оцінити це. Але право застосувати зброю він мав. Далі. Для чого це робиться? Для припинення дій осіб, які вчинили або вчиняють правопорушення. Очевидно, що коли люди без дозволу особи, власника автомобіля, відкривають автомобіль, То очевидно, що це є явно, що вони вчиняють правопорушення. Припинення дії осіб, які перешкоджають виконанню законних вимог особи. Особи сказали, чого ти там лізеш і так далі, вони далі продовжували це робити. Далі. Припинення дій осіб, які встановлюють або можуть встановити небезпеку особам, залученим до здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсіч і стримання збройної агресії або іншим особам. Значить, це. Робив це. Тобто він діяв в межах цієї постанови. Пункт 5.